Покращення санепідемстанцій. Санітарно-епідеміологічна служба скоротить перевірки та змінить свою направленість. З початку наступного року у державній установі планують щонайменше вдвічі зменшити періодичність перевірок. Відтак для суб'єктів з високим ступенем ризику інспектування проводитиметься один раз на рік, середнім – раз на 3 роки, а з низьким – раз на 5 років, розповідає головний санітарний лікар України Анатолій Пономаренко. Зокрема, під найбільший ступінь ризику виникнення інфекцій підпадають медзаклади, дитячі садочки, оздоровчі табори та школи. Проте у санепідемслужбі не забули про свої пропозиції до розпорядження Кабміну, а саме збільшити штрафи. Мовляв, на думку Пономаренка, вони мізерні.
Можна сказати, навіть для підприємця смішні. А для того, щоб і в цьому напрямку відповідальність збільшилась, у нас є конкретні пропозиції, і вони будуть найближчим часом передані для збільшення, в тому числі, штрафних санкцій. Ну, на сьогодні вони ще є такі, як є от сьогодні. Це буде окремо видано, не в цьому законі, а в окремому нормотворчому документі.